Під відомою вежею сі ен Tower організація Ukrainian Resistance Canada організували вшанування пам'яті дітей, життя яких забрала Росія.
Привіт, мене звати Олександра Сахнацька, я є одною з співзасновників Українського супротиву Canada. Це некомерційна е, організація, яка займається активізмом та е, різними заходами на допомогу для України, підтримки культури, підтримки комуни, е, протестні акції е, та багато всього іншого. Сьогодні ми зібралися для того, щоб вшанувати пам'ять загиблих дітей в Україні. Ми намагаємося влаштовувати якісь акції протестів щомісяця, починаючи з повномасштабного вторгнення, тобто вже два роки. Ми багато організовували протестів і поминальних заходів з приводу полонених з Азовсталі. І все менше людей виходить на протести. А в той самий час, як наразі ми ведемо контрнаступальні дії на всі лінії фронту, і на фронті ситуація дуже важка. А, вони потребують максимальної нашої допомоги, максимальної нашої підтримки. І навіть такі протестні акції, а, вони допомагають підтримати моральний бойовий дух, вони показують нашим захисникам, що ми пишаємося ними, що ми любимо їх, що ми віримо, що ми тут стоїмо, і незважаючи на те, де б ми не були, ми все одно стараємося щось робити, збирати донати, відстоювати українську культуру, підтримувати комуну і робити все можливе і неможливе.
На сьогодні Росія вбила вже більше ніж п'ятсот українських дітей. І ми хочемо привернути увагу суспільства до цих злочинів і до того, щоб е, суспільство було більш активним в тому, щоб допомогти нам зупинити цю російську агресію.
Ця акція, вона присвячена до Дня Незалежності. День Незалежності був двадцять четвертого числа, але е, якби в будні дні, на жаль, небагато людей мають змогу вийти. Тому ми зібралися тут сьогодні, щоб в цей, е, щоб до Дня Незалежності вшанувати пам'ять е, тих українців, е, найменших українців, які, е, на жаль, загинули внаслідок е, кривавої війни.
Сьогодні ми зібралися, така дуже важлива причина вшанувати пам'ять дітей, які загинули в цій жорстокій війні, в яких відібрали життя Росія. Я як мати двох дітей, для мене це дуже важливе питання і дуже болюче.
Я не уявляю той біль, який пережили родичі і близькі тих діток. І я не уявляю, який біль зараз переживають ті діти, яких Росія вивезла насильно з України на свої території. Такі перформанси, протести є надзвичайно важливі. І дуже шкода, що не всі люди цього розуміють. І ми повинні збиратися, ми повинні показувати світу, що ми єдині, що ми є, що ми, ми не маємо мовчати. Україна не може перетворитися просто на стрічку новин внизу. Ми про себе постійно маємо нагадувати, на весь голос кричати, тому що українці, які за кордоном, ми можемо це робити, і нас чують. І якщо після цього дня, після цього перформансу, протесту, хоча б один іноземець прийде додому, розповість своїй родині, друзям про те, що в Україні вбивають дітей досі, кожного дня, це вже маленька перемога. Тому обов'язково приходьте, обов'язково підтримуйте. І я дуже хочу подякувати дівчатам з Ukrainian Resistance Canada, які організовують все це, тому що вони великі-великі молодці. Маємо єднатися, маємо триматися і вірити в З С У, вірити в Україну, вірити в нашу перемогу.
Від себе хочу сказати, що я роблю максимально того, щоб люди донатили, збиралися на таких мітингах, але дуже шкода, що нас збирається так мало людей. Хочу закликати усіх підтримати, приходити, виділити тих півгодинки в день. Повірте, ваша присутність тут може змінити дуже багато. Нашим хлопцям потрібна підтримка моральна, і наш фронт інформаційний також не, не настільки е, слабий, як ви думаєте. Те, що ви приходите сюди, ви робите дуже великий вклад в нашу майбутню історію.
Живі мають боротися за мертвих, пора-, здорові за поранених, а вільні за полонених. Тому давайте боротися, де б ми не були. Всім велике дякую.